Всім доброго дня, дорогі друзі! У нас сьогодні вже одинадцяте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Тучки на небі, може бути дощик. По прогнозу повинен бути дощик, але це таке. Чи буде, чи не буде, ми побачимо. Тепленько сьогодні, набагато тепліше. Було, було десь в одинадцять часов було плюс п'ять, ну, може, там повинно бути сьогодні до плюс дев'ять градусів. Дуже-дуже хороша погодка. Вчора була холодрига, сьогодні набагато тепліше, уже радує. Все, як я казала, буде йти все на плюс. На Пасху, дай Боже, <laughs> доживемо плюс двадцять. Це доволі така тепла погода. Побачимо, як наші дерева, це сливка з персиком, як наша черешня після вчорашнього, позавчорашнього, як вони це все переживуть, такі заморозки нічні. Ну, будемо бачити. Хтось писав в коментарях, що беруть і веточки заматують в поліетилен. Ну, я не замотаю їх дуже багато, цих веточок, і вони високі, тому я вже не замотувала нічого, не робила ніякий захист для черешеньки, як уже буде. Ну, це таке. Ось і яблунька, ну яблунька ще немає, бачите, цвіту, вона пізніше дає цвіт. І абрикоска, коли на вулиці теж як уже буде. В прошлому році вона не цвіла. Ну, мало було абрикос там зовсім, по-моєму, було мало, бо я не пам'ятаю, щоб я коли багато, то я там беру і драбину, і залажу, збираю, а в прошлому році не було. Було трішки так оцих сливок з персиком, трішки було, то збирали. Ну, просто їли, нічого не закривали, просто їли, збирали. Ось, всім доброго настрою, п'ятниця сьогодні у нас, хай все буде гаразд. І головне, тихого дня і вечора. Собачулечки наші пасуться вже, як завжди. Лежали вони, зрання лежали, вийшли трошки десять хвилиночок погуляли, а зараз трошечки пасуться, гуляють більше, погодка хороша. Ну, щось таке, знаєте, як бризнув дощик, але і немає. Я вийшла, думаю, зараз познімаю дощ. А ні, немає дощика, ну, може і на краще. В принципі, сніжок був і водичка, ну, потім як сніг розтанув, був такий він непоганий цілий день, а позавчора. Так що земля, вона ще вогка, і всі дерева, кущики, рослинки, все попили. Це ж дуже важливо, щоб весною було багато влаги, щоб було багато сили на бруньки, на листочки, на квіточки. Так що, ну, дивіться, як мене радує ця травка, вона така густюча і Да, звичайно, в травні там уже треба буде косити, вирівнювати, такий як коврик, килимочок. Настоящий такий природній килимочок. Дуже, дуже подобається, коли все так зелененько. Коли зимою, да, грязючка, не дуже воно, звичайно, добре. Але, ну, буде все мирно, все добре, тоді треба буде і зробити доріжечку. Все це потім. Сенечка, покажи свое личико, мордашечку свою красивую, а? Красоточка. Їсть травочку і е, не видно і мордашку. Дівчатка тут інші біля мене теж. Ось у нас Ранюсі. І Рубічка теж тут. Рубішунь. А ось і Рубішуся. Теж тут всі травку їдять. Вийшли на прогуляночку. Зараз я їх оставлю трошки довше. А то вони таке трошки погуляють і знову ховатися до хатки. Такі домашні у нас люблять. В теплі, там теплий пол у них. Ну, їм, звісно, добре. Ну, привіт! Грязна. Вже лабрадорша знову грязненька. Така погода, вона пачкається. <laughs> Ти, ти хочеш, щоб я їй животик погладила? Ну, зараз, давай. Давай. <laughs> Давай, давай. Поглажу їй животик, познімаю інших собачок і поглажу їй животика. Франюся так дивиться. Що ти там так дивишся? Ну так вона дивиться туди вверх. <laughs> На заборчик. Така внимательна Франя. Франюсі, що таке? Що ти там дивишся? Собачуліки. Да, була б завжди, да? Така погодка тепленька, щоб не було <laughs> лютої зими, щоб завжди було тепло і так сонячно було би добре. Ну, але це таке. Ось які квіточки гарні, мені жовтенькі так подобаються. Перші, перші квіточки. Скоро будуть тюльпани. Не шкода, да, кажеться, ну що там ті мурашки. Ну, це ж вони живі, вони теж користь приносять. Вони користь приносять і для землі, і для всього. Це все ж екологія. Попалити балку — це попалити будиночки. Будиночки попалити. А ще там є нірки. А, у нас, я тут бачила вже із Ксюшечками бачила, ну не змогла зняти, це ж не завжди я з включеною камерою. І білочку ми бачили тут на балки. Да, білочку. Тут, скільки я куропаточки, один фазанчик теж ми бачили фазана, якось я навіть знімала. Отут він на воротях був. Я успіла, змогла його зняти.
Тобто, ну, норки повинні бути, там якісь, можуть, і ховрашечки, і мишки можуть жити. Ну, так, комусь не жалко, я ж кажу, насікомих, ну, воно все живе, воно ж все це екосистема наша. І якщо палити балку, це порушити екосистему, ну, так задумайтеся. Воно все живе. А мурашки, вони взагалі такі трудяги. Ну, таке, таке, у кожного свої. Бачите, тут ми люди нас не жаліють, ракетами б'ють. <laughs> А я тут про мурашки розказую. Ну, у кожного своє. У кожного своє. В принципі, собачулечки, я бачу, тут уже гицають, плигають, балуються. Франюся гномік, гномік. Хоча мій гномік маленький. Ой, бузі. Все. Ой, ой, така лопатуха. Доця нельзя. Бачите, що робить? Ай-яй-яй. Доць. Не, нельзя. Нельзя, Сень. Ну. Девки, ну що ви? Ага, дурной пример заразителен. Оця квіточка біленька оця почала. Ось. І Сеня продовжує. Эй, нельзя, Рубіка, там корни. Эй, не надо. Не надо. Нельзя. Ти бачите, що творить? Ну це вже не смішно. Це ж зовсім не смішно. Що творять, а? Здрасте, моя Настя. Вот тоже ж собацюлики. Да, і да, отак. І давай, давай ямки робить. От тоже ж кізоньки малі. Повигрібали, дуже-дуже сильно повигрібали. Рубіка, нельзя. <laughs> Ай, нельзя, нельзя. Ай, ой, де це що? Так, тихо, іди. Це все грязне. Ну, я в домашньому одязі, вітровки домашні. Прийшла, прийшла. Ох, вот эта провокаторша. Вот эта Франька. Ох, она провокаторша. Я так буває наблюдаю, даю там їсти. А Рубі і французька бультушка, вони в хаті їдять, а канекарси на вулиці. І буває там вже, що не поїли, все, і запускаю Сеню. А це чудо вже ж поїла. І так дивиться, такі глаза у неї, що, що ти приперлася, тут у нас їда була. Ну, то есть маленька, але така вредненька. Оця. Ага. Я твої гульки, гульки. Почали. Балуються. Не завжди люблю так погіркатися. Це вони так граються. Не по-справжньому гіркаються. Сонечко виходить і тучки. Ну, дощику не було. Бризнуло дуже мало. Дуже-дуже.
Мінус три були. Накривала я свої гортензії, оці широколисні. Ось тут дві, все хорошо. І ще отам теж відкрила тепер я. Агроволокном накривала, і все добре.
Какая прическа. Вот так, еще и сережки. Конфеткой машет белочка. Видишь?
Хочу сладкое.
Доброго вечора. Дивіться, що я купила. Ставила на п'ять хвилин. Оце каменоломка. Я її оставила тут на столі. І моя фрешка, я чомусь думаю, що це фрешка, бо на вулиці була фрешка і Рубі. Рубі ніколи не пригає на стіл. І це зробила фрешка. Але вона поїла трохи, але все не з'їла. Дивіться, що наробила. Це така квіточку, зараз буду пересаджувати. Кам-, камнеломка. Ох, дивіться, бач, дивіться, що наробила. Я так вам пакет оцей порвала повністю пакет, що, що, що ж їй там пахло. І, ну, от я не думала, що вона зацікавиться цими квіточками. Камнеломка. Значить, я її буду садити десь в горшках, о, о, мабуть, отам посажу. Бо вона з'їсть, якщо я вниз десь пос-, посажу їй щось, її при-, приваблювала в цьому, в цих квіточках. І ще я купила тут так, що як називається, сказали, тут написано, але я не бачу, щоб щось було написано. Ну, я зайду в магазин і ще спитаю. Це теж багаторічник. І оця камнеломка, боже, який красивий був цвіток. І взяла і розтерзала. От, от эта француженка, дивіться, як з моїми собаками, а, і з квіточками. І ще ж все і не посадиш, бо жруть. А оце я купила флокс. Дуже такий цей великий, двісті гривень, оцей величезний. І рожеві такі гарні квіточки. Щас буду садити, трошки добавлю аміачної селітри чуть-чуть. Ось, оцей флокс я в землю посажу, а в горшочки, камнеломку точно в горшочки. Як же це називається, оцей ягідник багаторічний, дуже прикольний, мені так сподобався. Може, теж в горшок посажу, подумаю і вам покажу.
Оця дівчинка сама слухняна, вона не може зробити шкоду. І ще дивіться, що зробили. От, ось отут пакет. Уже розтерзали, он бачу дирку, вже розтерзали і пакет. Оце такі у мене собачулі мусорні. Зараз буду вбирати і садити все. Просто чудово виглядає оцей ягідник, але назву я не пам'ятаю. Продавець говорила, казала, там написано, але не було написано, чи десь наклеєчка, може, відклеїлася. І, ну, я подивилася, так, знаєте, немає. Зайду в той магазинчик, буду там все рівно ходити в тому районі і спитаю. Мені дуже-дуже прям подобається. Подивлюся ще в інтернеті ці ягідки. Якщо вони не ядовиті, може, я ще куплю такий кущик. Ну, дійсно, дійсно, чудово, чудово виглядають. Оце, що покусала наша Франя, поїла, що осталося, я посадила сюди. Там ще маленькі квіточки, ну, і з такими тоненькими стебельцями було відкушене. Я сюди в землю потикала. Ну, якщо воно зав'яне, не приживеться, ну нічого. Ну, я так думаю, поекспериментую. Зараз все полью. Жалко, боже, така красива квіточка оця була каменеломка. І бачите, що це поділала Франя. Ось вона. О, вот это самая вредная собака в мире. Провокаторша, канекорси лізе кусатися. Да? Отака драчунья. Оця маленька драчунья робить велику шкоду. Дуже потішна. Ой, там полетіло. Це голуб великий, по-моєму, полетів дуже класно, прямо над головою. Ось. Боже, а яка ж красива погода. Дивіться, які фарби. Небо таке синє, таке глибоке, така прям дуже гарні, гарні переливи. Моя черешенька, все ж вона розквітає. Ой, господі, взаді Рубі чуть би не наступила на собаку. Вона у мене взаді була. Гарнюній флокс, дуже гарний колір, такий насичений. Сонце, коли світить, прям мені сподобалося. Там були ще такі фіолетові кольори, були такі бускові, ніжні, сиреневі кольори, теж класні. Ну, треба ж було щось одне купити, бо тяжкий цей горшочок із землею, ну, сам по собі такий немаленький і тяжкуватий. двісті гривень, ну, може, не знаю, дорого, недорого, але купила, бо дуже захотілося. Флокси подобаються, неймовірно гарні. Переживаю тільки, щоб фрешка не поїла, не знаю, що робити, але може я ризикну і от сюди посажу, подивлюся. Ось сюди посажу, біля цієї туйки, вірніше, можжевельника. Це можжевельник. Тут буде дуже чудово, так і видно, і біля воріт.
Або ще в мене була така думка, може посадити сюди, де ці лаванди були. Ці лаванди, я не знаю, щось там осталося, не осталося. Зимували вони а, в кімнаті, де собачки, але зараз, ну, такий стан незрозумілий, там треба землю добру. Добру землю додати і садити. Ну, я так думаю, що може ще не буду е, трогати цей горшок, обріжу і туди досиплю доброї земельки. І посажу потім маленький кущик лаванди. Куплю і посажу в той горщик лаванду, як мені хотілося, щоб в цьому горщику була лаванда. Ось, і починаємо садити. А шкода робить шкоду. Дивіться, що вже куди вилізла. Оце така собацюля. Дуже шкодна французька бульдожка. Обезьяна. Ти куди залізла? Обезьянище. От така обезьяна, бачите? Царь горы, я главная. Ха, Сеня поняла, що знімають фрешку, і вирішила теж бути зіркою. І лізе до неї, подивіться. От що творять, а? Оце такі дівчульки. Сень, ти теж царь горы, ти теж главная, да? Я звезда, если шо. Я первая, я главная. О, боже, що витворяють дурочки. Залізли на ці кирпичі височезні. Одна Рубі, сама умна собака. А ці шкоди і все розуміють. Це ж надо, Сеня, яка умна, вона розуміє, що я знімаю фрешку. До неї таке повишена увага і залізла теж туди. Ну, ну скажіть, ну дивіться, ну як такі може бути такі умні ці собаки? Умнейші. І врі... Ой, господи, аж страшно. Зараз я заберу цю малу дуру. Пробачте. Ну, вже слов не хватает. А ну прекрати. Дурочки. З переулочка. Ну, ігри. Такі у них ігри. Сень, а у мене кісточка є. Пошли, я дам кісточку. Вона знає, кісточка — це лакомство. Пошли за кісточкою, пошли, Сень. Сейчас буду наманювати. Так, позвала я сюди Рубі, сказала, що тут кісточка. І побачила поляну фіалок. Подивіться, яка красота. Просто поляна фіалочок. Дівчулі там вроде успокоились. Они сейчас послезают все. Сеня злізе, а потім злізе і Франя. Вот така краса у нас. Ну, вони самі понавиростали, там, де машину чоловік ставить, там на каміннях, серед каміння виросли теж фіалочки. От таке буває. Отакі вони, вони дуже гарнюні, класні.
Рубічку позвала, Рубічка зразу прийшла, а ті ще сидять на тих кирпичах. Щас буду поливати квіточки, що посадила. Вони теж такі менше уваги, і вони починають себе нормально вести. А це ж розуміють, що повишена увага і вже на публіку і грають. Ой, Сеня так красиво там сидить. Зараз я вам покажу спочатку і кітучки, небо гарнюся. Просто вообще краса. Потім покажу Сеню тоже нашу. Скажи, мама, Сеня позує, але ж я краще. Сейчас покажем Сеньку. Так, успокоилась наша Сенечка. Сенечка, сонечко. Красоточка моя. Ой, как хорошо на солнышке. Вот такі дівчульки заспокоїлись. За Сеней там сирень. Теж скоро вже буде, потихеньку будуть формуватися бутончики і буде цвісти. Вона в квітні цвіте у нас, бузок сирень. Вітер, дуже сильний вітер сьогодні. Дівчатка релаксують, кусики. Ой, Сенька своїм носиком потоки повітря винюхує, щось нанюхала. Я їм зараз розморожу бульнабори, буду зараз із кашкою варити. Те? А тут подивіться, що вже скільки багато. Це м'ята. Скільки м'ятки у нас наросло, дуже багато. Якісь звуки незрозумілі. Вибух чи що. Ну, буває, ми в такому місті, що буває у нас. Тюльпанчики скоро будуть розкриватися. Ось така краса. В ямку теж я положила м'ячної селітрочки. Я думаю, що сьогодні вже буде не нуль, буде вже плюс один, плюс два, плюс три десь, треба подивитися. Уже сьогодні набагато тепліше. Просто вже почуваєшся себе набагато краще, коли холодно, ой, нічого не хочеться. І не хочеться на вулиці гуляти, коли вітер був дуже сильний у нас вчора, позавчора. Сьогодні теж, але ж сьогодні тепліше, клас. Ми сьогодні, Ксюшка, погуляли дуже добре, в Аврору зайшли. Знову тапалапку я й купила. Зараз доступні ціни на ці тапалапки. А що ж було? А були спочатку дуже, вони там по двісті гривень були. Зараз уже можна купувати діткам. Ось така красота у нас.
Водички поп'є. Я думаю, подивлюся спочатку прогноз, що сьогодні буде, треба накривати чи не треба наші квіточки. У мене агротканина, бачите, он на стульчики, гортензії накривала. Я думаю, що не треба накривати. Все, я довольна на <laughs> перші такі покупочки наші весною, скажем. Ну, дай Бог, хай росте і радує з Божою поміччю. А потім уже, мабуть, після Пасхи будемо ще щось купувати. Ось моя красунечка трояндочка. Теж полью, тут трошки водички осталося. І ось там теж, дивіться, скільки бур'янчиків вже. А така трава, треба все, все вже, вже буде полоти. І тут теж. І здорово все. Хай п'є собі. Гарнюні, все хоче пити і росте з Божою поміччю. Ви не повірите, я дивилася, французька бульдожка спригнула з кирпичей. Ужас просто. Це дуже високо для неї. Вона папу почула і спригнула. Пічики, іди сюди, Сенечка. Зараз я Сенечку покажу, що треба по кирпичикам злізати. Іди сюди, зайка. Дивіться, що творить. М? Подивіться на цю шкоду. Так, ладно, я зараз не побіжу, вона повинна тут зараз прибігти. А ось оця шкода, ну, бігає, бачите, спригнула з такої висоти, це величезна для неї висота, і в ямку притаїлася. Я сьогодні закопувала оцю ямку, знову розгребли і чуть не воспитують. Да, да, ты давай ее повоспитуй, ну, аккуратнее воспитуй. Нет, так нельзя. Руби, нельзя. Ну, иду сейчас я. Буду... Нельзя, нельзя. Та вона ж маленька. Нельзя. Нет. <laughs> Так, успокойся. Все. Ну, воспитують, у них же свій мова своя. Все, все. Дурочка. Ай. Ну, це провокаторша ще та. Тихо, нельзя. Все, успокоились. Квіточки посадила, невеличка розпаковка. Кішка моя знову кричить, їсти не хоче. Вона не голодна, але вона настільки стала пережерлива після стерилізації. Я вже боюся, треба, я вже і порцію трошки менше уменьшаю. Так, що ми купили? Грибочки я купила, яблучка купила отакі смачненькі. А потім зайшли ми в Аврору. І для, треба ж уже починати купляти щось на Пасху. Це будемо прикрашати пасочки. Ось такі, дивіться, класні такі цыпляточка на Пасху.
Так, це у нас тут скільки? п'ять штук я купила для пасочок формочки. А, і ще я купила цибулю. Потом посажу тоже после Пасхи. Надо будет открыть пакетик, щоб не задохнулися. І які ще прикраси? От такі прикраси для пасочок. От такі класні, дивіться, які шарики, крупні сердечки теж. двадцять дві гривни, ось такі а, олівці двосторонні. Мені сподобалось, тому я купила двадцять чотири гривни а, наклейки Ксюшки. І, конечно, тапалапку вона випросила. І зайшла в аптеку, купила в нос капати. Сейчас я покажу, що. И витамины для Ксюшки. Вот такие мишки. Там тридцать, тридцать витаминок. Она уже две съела. І фасолю собі для борщика. Вот така розпаковочка. Доброго вечора, чудового вам і тихого настрою. А ось іще оцей Мораліс вніс. У нас закінчився, ну такий непоганий. Я і Ксюшки, і собі теж ми користуємося. Я вже купляла, мені сподобався, не пече, спрей. Ну, можу рекомендувати. Вже добре ми з Ксюшечкою погуляли, але вона просилася в парк на бульвар Шевченка. Ми не пішли в парк. Ось у нас відмінили малювання, але ми вже поїхали, вийшли і прочитали то, що його відмінили, і хорошо погуляли. Купила також я оце ж свої квіточки, все в одному місці. Теж там, ну, скажімо так, в центрі, недалеко від центру. Ну що, кисюня, зараз буду вам робити відео, якщо оця крихітка мені дасть. Бо вона така дівчина, зараз як почне мені м'явкать, прийдеться її закрити, а потім я її завжди покормлю. У неї просто по времени ще рановато, но вона вже кричить.